Всім привіт! Сьогодні у нас буде відео про заміну лінз на Mazda CX-7. Буду ставити нові лінзи Infolight A2 Pro, які я робив обзорчик недавно на них. І будемо дивитися, що у нас вийде. Що ми маємо на початку? Mazda CX-7 в карбоновому тюнінгу. Ось такі тут кругом штуки були понаклеювані, тут де тільки можна, і на бампері. Тобто минулий власник ставив це все, а новий власник хоче познімати там глазки зсередини зняти. Оце все залишиться. Як бачите, тут повний карбон-пакет. От, але світло тут, мабуть, дуже печальне. Дивіться, яка муха жирна сидить. А ну йди отсюда. І оце все потрібно буде підшкурити і прибрати. Фари, видно, лаком яким-то вскривали, тому що шагрень, он, бачите, яка. От. Ну, скло буду приводити в порядок. Буду використовувати перехідні рамки. Ну, все як звичайно. Хочу показати один прикольчик. Це ось ці туманки, як вони встановлені, там якесь кріплення, я так зрозумів, самопальне. Але власник мені їх включив, і я просто прозрів. Так, включив туманочки. І що ви бачите? Я теж бачу, що тут просто якась жесть. Туманки верх ногами встановлені. Тобто реально світлотіньова границя знизу, а туманка світить зверху. І набагато вище, чим потрібно. І людина отак от їздить, всіх сліпе, зато йому все видно якби. А от ближнє світло включаю. От туманки виключаю. Ось таке у нас ближнє світло і туманочки. Ну і плюс дальнє світло у нас щось там незрозуміле. Ось таке у нас дальнє світло. Там якісь LED-лампочки стоять. А, одну я витягнув, тому вона одна моргає. Буду звичайні лампи ставити. Ну, ми так з власником вирішили. Ну, давайте подивимось, що світить у нас. Мега світло ближнє. Ну, туманки давали десь 600 люксів, це я вам так сразу кажу. Звичайно, машина стоїть 3 метри до стіни, як у мене це відбувається.
Ось так у нас світить і видає цілих 1000 люксів. І знизу тут 50, 500, і зверху 1000. Ну, тобто ніякого мега світла тут і близько немає. А должно бути хоча б 4-5 тисяч люксів для комфортної нічної їзди. Ось так у нас світло виглядає тут. Фари трохи зачухані, звісно. Так, ну, в принципі, я все показав. Приступаю до роботи. І так, зняв фари. В ближньому світлі у нас стоять ось такі LED-лампочки. Де-цоколь з такими діодиками. Ну, ця лампа більше підійде для рефлекторного ксенона, тому що вона по потужності не дуже потужна, я так думаю. Це якийсь Primex у нас тут, здається, ватт на 40, 45 можливо. Ну, ось так це зроблено. Ну і в дальньому світлі у нас стоять ось такі лампи. Теж тут якісь не дуже потужні. Ну, ви все самі бачили, світла там немає. Тобто ближнє там було щось 1000 люксів. Лінза у нас під D2S, здається, тут блоки ось ксенони у нас. Так, D2S, D2R у нас був ксенон, але чомусь вирішили, що ці лампи будуть світити краще. Ну, можливо, блок накрився. Фару розберу, покажу там стан відбивача. Також у нас тут був тюнінг зверху через фару. Також у нас тут була ось така штука під фарою, теж карбонова. Ну, без неї ніяк не можна було обійтись. От. Ну, <clears throat> тріщини тут є на склі. Фари, звісно, розпаковували, щоб встановити всередину там глазки, ті недоглазки, які буду прибирати. Ну, в общем, розбираю все, дивлюсь, що там далі буде. Розпакував першу фару. У нас глазка тут відпала сразу. Ось така тут мега-конструкція була. Значить, два глазка, приклеєні ДХО. Одне просто біле, а друге жовте з білим. Отакий бутерброд тут зроблений. Ну, я не знаю, як це назвати. Потрібно тепер трохи це якось повідмивати. Що тут буде світити, я не знаю. Але, як бачите, тут була волога вже. Блок, скоріше всього, мертвий. Ну, а лінза, я так дивлюсь, вона ще більш-менш жива. Зараз покажу.
Так, відбивач у нас ось в такому стані. Як бачите, там є пляма, але нічого такого критичного немає. Ну, лінза трошки в молоці, але це теж не дуже критично. Ну і оце все видає 1000 люксів. Тобто, а нова лінза повинна видавати там 5000 приблизно, 6. Так, повідмивав корпуси від грязюки, підрівняв герметик. Ось так тепер виглядає фара всередині більш-менш чисто. Позамазував блоки ці, які там не працюють, бо з них там висипається білий порошок якийсь, щоб нічого в фарі більше не сипалось. Блоки ці вже не потрібні, але вони як роль кришки виконують. І помив масочки, і думав скло повідмивати, але у нас на склі, ну це трошки більш в кращому стані, якщо так можна сказати. Це зовні, вони такі зачухані. От, всередині більш-менш це скло ще. А ось це у нас скло, воно з пошкодженнями. Як бачите, у нас пляма там, це пошкоджений лак, який всередині скла. Бачите, і з цим прийдеться дуже поборотися, тому що так просто це не прибирається. Мені потрібно всю фару відполірувати зсередини. А також фари ще затоновані. Це теж хтось мега-тюнінг робив, мабуть, подивилися, як воно світиться, це все. І прикол в чому, ці глазки, які тут стояли, вони не були приклеєні ніяк. І я провода витягував через скло, тому що тут просверлений отвір зверху був. У мене таке предположення, що їх встановлювали без розборки фар. Тому що фари, ну, реально ніхто не ковиряв до мене. Тобто я дивився, бурт цілий, ні одна оця скоба, скажімо, вона ні одна не погнута, тобто все було по заводу. Но було дуже сильно все поцарапане. Тобто, ось дивіться, який відбивач тут зачуханий. З цим уже нічого не зробиш. В чорний колір можна закрасити в матовий. От. І в мене предположення, що вони засунули оці очі ангельські через отвір, через лампочку. Ну, я не знаю, як це можливо було зробити. Ну, от тільки такий варіант. Тому що вони реально вивалилися просто. Вони, ну, слідів клея якогось чи двойного скотча, нічого не було. Вони просто відвалилися, можна сказати, сразу, як тільки я фару розпакував. Але відбивач дуже пошкоджений, вони, ті люди, які це ставили, може це не люди навіть ставили, я не знаю. І дуже сильно зачухали це все всередині.
Ну, ось така у нас історія з цим автомобілем. Продовжуємо. В дальній поставлю ось такі лампочки корейські. Бревія не дуже дорогі, але якісні. Ну і лінзи буду зараз підганяти перехідні рамки, дивитися, що да як. Зведу з дальнім світлом. Продовжуємо. І так, показую, як у нас вийшло світло. Ближнє з дальнім. Ну, ось так це виглядає. Тобто дальнє світло, воно якраз там, де потрібно. Воно буде співпадати з дальнім, який буде в лінзі. Ось така сумарна у нас яскравість виходить. Так, ну продовжую роботу. Ось так у нас тут вийшло. От, трошки попідпилювати кое-що прийшлося, але в цілому світить десь отак. Ще забув показати один нюанс. Дивіться, тут фари регулюються двома винтами. І у нас один гвинт зверху, другий гвинт знизу. Зверху це у нас просто гвинт, а знизу це у нас коректор. Класичне положення винтів — це коли у нас ближче до крила регулюється конструкція вся всередині вліво-вправо, а десь посередині або там ближче до цього краю у нас регулюється вверх-вниз. Тобто або самим моторчиком, от як у нашому випадку, або буває моторчик у нас теж регулює і це, але є ще там третій винт, наприклад, десь тут, і можна ним ще регулювати ліво-вправо. Але у нас лише два гвинта, і тому в чому смисл? Якщо ми будемо регулювати оцим гвинтом зверху, то у нас лінза буде одночасно і убігати ще й, ну, вліво. Якщо ми будемо його опускати фару, то у нас фара буде убігати вправо. Тому коли будемо настраювати ліво-право, або ви будете настраювати, то вам потрібно оцей фактор запам'ятати, що тут є два гвинта, і вони якби, а тут шарик оцей стаціонарний, він не регулюється. Тобто у нас конструкція і вверх-вниз, і ліво-право регулюється оцими двома винтами. Тобто, якщо ми їх два будемо викручувати, у нас фара буде рівно, але буде вправо уходити. Тобто, якщо нам потрібно фару по висоті не потрібно нам трогати, але потрібно, наприклад, фару змістити там вправо, наприклад, то нам потрібно просто оці два гвинта викручувати. Трошки верхній, трошки нижній, трошки верхній, трошки нижній. Тобто, щоб фари у нас не убігали дуже вниз або дуже вверх. Тобто такий момент. Ну і ось у нас конструкція, тут все, лінзу трошки прийшлось підпилювати, бо тут ще маска.
Ну, в цілому вийшло ось так, все плотненько, без цвіточних горшочків. Тут у нас місце ще ззаду є, можна ще більш довгу яку-небудь лінзу поставити сюди. Ну, якби, в принципі, все помістилося у нас тут. Зараз ще підстрахую герметиком трохи оці шайбочки, щоб вони нічого не відвалилося від вібрації. Ну, тепер збираю фари. І ще один нюанс, це з кришечками, вони тут теж різні. Я вже не пам'ятаю, на якійсь машині недавно теж робив, і на японці це точно було. І тут теж кришки різні, тому я їх підписав, щоб майбутнє покоління теж могли розібратися, чому вона погано закривається. Тобто ось у нас отак язичок, а тут у нас ось так. Тобто тут у нас оці мітки якби співпадають, а тут у нас ці мітки чомусь отут знизу. Але кришка закривається правильно. Ой, все ніяк не можу зібрати цю фару. Тут якісь пошкодження були зсередини фари. Як бачите, ні паста нічого не дала. Захисний слой зняв. Полірував, вже купив саму зернисту пасту і жорстким кругом полірував. Нічого це не дає. Потрібно це вишкурювати. Тобто оце пляма, яку ви велику бачите, це ззовні, це лак від вологи чи від чогось почав біліти, поки я там полірував. Тут і скло ось таке, суперклей буде, це ще зовня поліровка теж буде. Ну, одну фару зібрав, вона більш-менш нормальна, там нічого такого зсередини не було критичного. А з цієї я вам показував вже, що там було. Так от, ось ця пляма, ось оця, не оця, а оця. І оце тільки наждачкою прибирається. І не тільки тут, вона якби і аж сюди доходила. Тобто тут якісь тріщини на склі, он видно. Тобто це теж якісь пошкодження, я не можу зрозуміти, що це могло бути. Чи може якийсь розчинник, чи ще щось порвало скло. І, тобто, звичайна поліровка нічого не дає. Тобто, коли я зробив хімічну поліровку зсередини, у мене скло почало блистіти гарно. Але в цьому місці, там, де я зараз це вишкурив, все рівно, ну, білі плями отакі якісь незрозумілі. І видно, як сліди чи якась Не зрозуміло, що це взагалі було. Зараз це трошки вишкурив, залишилась це саме крупна пляма ця. І знову відполірую пастою і знову зроблю хімічну поліровку. І так, пройшло 4 години. Я вже 3 рази вскривав це скло <laughs> хімічною поліровкою. От на кінець воно вже більш-менш вийшло у мене. Тобто ззовні залишилась пляма, зсередини якби нічого немає. Отак от зараз хочу якось показати. Але є нюанси. Все рівно якісь тріщини чи щось. Я не можу зрозуміти, що це таке. Чи суперклей попав, чи... Ну от тюнінг отакого роду, коли фару ніхто не розбирав, туди щось засунули, якесь гівно, і попшикали чим-то, я не знаю, ну це 100%. Або от сюди гелевим клеєм пшикали суперклеєм, воно попало через цю дирку і попало на скло зсередини, що порвало його. Ну, оце третій раз, все, я шкурив його, шкурив. Тобто спочатку перший раз руками думав, підшкурив трошки. Як бачите, вон там трошки матовость є. І так, відполірував першу фару, затягнув її плівочкою. Всередині тут є, звісно, царапульки. Але з відстані пів метра вже все більш-менш нормально. Нічого критичного там немає. Ну, а це була дуже прибита фара. Зараз я її буду шкурити. Попробуємо щось з нею, спробуємо з нею щось зробити. Показую, що це відбувається хімічна поліровочка після звичайної перешкурки. Ось так от трошки далі відведу, щоб видно було. І фінальна стадія нашої установки – це запаювання дротів шторки дальнього світла, а також переробив роз'єми на ближнє світло. Якісні німецькі дроти, обжав і тепер запаюю. Ніяких соплів тут не буде і все максимально надійно. Як я завжди кажу, запаяв і забув. Тобто я знаю точно, що тут все надійно. Ось так відбувається пайка у нас. Я зараз покажу, що тут було. Зараз я допаяю цей дріт.
Добре пропитується припоєм дріт. В глибині все пропаюється. Ось так. Так, по-перше, тут дуже багато всякої єрунди. Вона там вже повідгнивала. Я не став її нічого реанімувати. Тут ось раз провод відгриз, два, три, там щось накручено. Я не став це трогати. Це окрема процедура тут порядок наводити, якщо потрібно. Ну, працює туманка, працює, кільце оце працює. До речі, я туманки ще не перевіряв, потрібно перевірити. Повороти працюють. Ну, от бачите, на полу все валяється. Оце були куски отут незрозумілих дротів. Отут все це я вигриз. Тобто трошки навів тут порядочок. Так, ну і шторка у нас також обжата все, ізолента всередині і зверху термоусадка. Тобто її ще й обжав. Тобто волога не попаде сюди ніяким чином. І так, давайте перевіримо, що у нас вийшло. Ось так у нас фари виглядає. Звісно, там всередині не все ідеально. І тут я старався, але теж тут є нюанси. В цілому вийшло ось так. Так, ну поміряємо люксметром, що у нас вийшло. Два чіпа працює. І так, в піки у нас через скло майже 7000 люксів. А була 1000. Ну, мінус там 700 люксів, це на стіні у нас зараз. Ну, тобто реально 6,5 вийшло у нас на стіні. Так, і тут. Ну, тут у нас, в принципі, те ж саме. Розподіл світла на дорозі на цих лінзах дуже гарний, тому навіть при такій яскравості я впевнений, що там світла буде достатньо. Так, ну і ще хотів показати дальнє світло, але для цього мені потрібно завести машину, щоб галоген працював на максимальну потужність. Ось так у нас виглядає дальнє світло. Зараз знайду максимум. Максимум у нас 16 з копійками тисяч люксів.
Як бачите, світла цього достатньо, навіть більше, чим потрібно. Ну і тут у нас 15 тисяч люксів, це також дуже яскраве світло. 14, 15. Ось таке у нас вийшло дальнє світло. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових відео, всім пока.